Всім привіт! Сьогодні ми знайомимося з готелем готель, в якому ми будемо відпочивати. Готель знаходиться на другій береговій лінії, а ось там на першій знаходиться Parrotel Aqua Park п'ятірка. Ось зараз я покажу. Ось. А це готель Parrotel Аквапарк четвірка. Зараз ще теж ближче покажу. Що можу сказати про відпочинок? Е, Бачите, дуже вітряно. Сьогодні в нас е, тринадцяте число. тринадцяте О, лютого, боже, здуває. Ну, сьогодні дуже вітряно. Е, Ці дні, які були, то в принципі, ну, було вітряно, але не так. А, дуже холодно, не знаю, якщо ви любите такий відпочинок, коли дуже сильно вітряно, то можете приїжджати, але реально холодно. Купатися в морі холодно. А, море також покажу. Ось, тому поїхали, почнемо з рецепції, покажу ще всі достопримічательності готелю. Якщо чесно, мені не дуже сподобався, я відпочивала в кращому готелі. Боже, в мене це прям здуває. Ось, а, тому дивимось, пишіть свої відгуки, коментарі, хто відпочивав, де відпочивав, як вам взагалі. Е, Готель знаходиться в вітряній бухті. Ось, тому таке. Поїхали.